Соціально-культурний центр «Подвір'я» ми задумали ще у жовтні 2023 року. Зняли, орендували приміщення і почали діяти. Наше завдання – інтегрувати внутрішньо переміщених осіб у Кам'янець-Подільську громаду якнайшвидше, щоб люди почали жити повноцінним життям. І для того, щоб інтегрувати внутрішньо переміщених осіб, ми задумали дуже різноманітні заходи, на які запрошуємо не тільки ВПО, а й місцевих мешканців, щоб вони перезнайомилися, подружилися. З березня 2024 року наш проєкт фінансується IREX за підтримки Державного департаменту США у рамках програми «Єднання заради дії». І це фінансування дало потужний поштовх для розвитку нашого проєкту. Зараз у нас проводиться дуже багато заходів. Це і денс-фітнес. Дівчата дуже люблять денс-фітнес, вони тут наповнюються не тільки фізичною енергією, а також розвантажуються психологічно.
Мене звати Світлана, я активна учасниця соціально-культурного центру. Я місцева і познайомилася тут із жінками із всієї нашої України, із різних областей. Ми спілкуємося, дружимо, разом їздимо на екскурсії, танцюємо, малюємо, співаємо. Дякую.
У нас є скандинавська ходьба, на яку дуже класно відреагувало старше покоління.
Добрий день, мене звати Ольга, я приїхала в Кам'янець з Харкова. Тут уже знаходжуся третій рік. І ось півтора місяця займаюся скандинавською ходьбою. Це дуже подобається, тому що сама не встанеш, не підеш гуляти, а тут в компанії з людьми і веселіше. І буває таке, що день пропустиш і вже почуваєшся себе не дуже гарно, чогось не хватає. Приходьте до нас, будемо ходити разом.
Також ми проводимо психологічні тренінги для літніх людей. Зараз якраз проходить друга група такі тренінги. На арт-терапію приходять ті, хто, можливо, не готовий йти до психолога, але з допомогою мистецтва вони справляються зі своїми психологічними проблемами, питаннями. Також у нас є круті майстер-класи. До речі, майстер-класи і арт-терапію у нас проводить народна майстриня України Тетяна Оглобліна, вона сама ВПО з Харкова. У рамках нашого проєкту ми проводимо курс петриківського розпису для тих, хто бажає навчитися буквально з нуля. За 10 занять дівчата опановують петриківський розпис.
Мене звати Галина Єрмакова, я з міста Сєвєродонецька, Луганська область.
Для мене Петриківка дуже цікавий попит в сфері малювання, бо це моє хобі. Я раніше тільки малювала акварелью та акрилом, і для мене зараз Петриківка – це натхнення. Зараз от Самчиківку вже осваємо. Все благодаря Тетяні, дякую їй за все цікаве, всі ті 10 занять і жіночому клубу ВПО.
І в нас є комплекс заходів для літніх людей. Це уроки мобільної грамотності. Літнім людям дуже важливо влитися в цифровий сучасний світ, оскільки зараз все в соцмережах, усе в мобільних телефонах. Для них це раніше було незрозумілим і навіть лякало. Вони замовляють квитки через інтернет, оплачують через інтернет комунальні послуги. Ми проводимо п'ятничні зустрічі «Молоді душею». Це захід для старших людей. Вони приходять для спілкування, для того, щоб послухати музику. Це дозволяє літнім людям почуватися не самотніми, бути в дружній компанії, знайомитися для того, щоб спілкуватися вже і поза стінами нашого соціально-культурного центру. Ми запрошуємо і внутрішньо переміщених осіб, і місцевих мешканців Кам'янець-Подільської громади у наш соціально-культурний центр «Подвір'я». Приходьте до нас, у нас цікаво, весело, креативно і спортивно. Соціально-культурний центр «Подвір'я» розташований за адресою вулиця Лесі Українки, 99. Приходьте, ми чекаємо на вас.